У дивному світі, де один півострів постійно тероризують дракони, лише одиниці можуть їм протистояти. Ці загадкові дракони з'являються без попередження з різницею в десятки або сотні років, щоб було цікавіше. Це розумні істоти, що поставили людство на межу вимирання лише для того, щоб повернутися туди, звідки прийшли. Коли вони з'являються, то сіють хаос і руйнування на мешканців Грансіса, а потім припиняють і злітають на вершину гори, ніби виконуючи свій обов'язок, який служить вищій меті, або просто щоб позловтішатися. Перед тим як мучити континент, дракони обирають людину, щоб вирвати і з'їсти їй серце. Вона стає воскреслим, який не старіє, має імунітет до хвороб і назавжди пов'язаний з драконом. За всю історію було лише два випадки, коли дракони були переможені. Одного разу Годкінгом Леонхартом і зовсім нещодавно Едмундом Драгонбейном, який, незважаючи на відсутність життєво важливого органу, переміг драконів і повернувся як Вирмкінг. Але мир був недовгим, оскільки дракони повернулися, щоб знову сіяти хаос. Після того, як ви створите персонажа, вам залишилося дати відсіч драконам і... О боже, ні! Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.